Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Італійську страву, запіканку з кабачками. Можна користуватися і вінчиком. На тарілку висипаємо борошно, ретельно обкачуємо кожен кабачковий слайс, спочатку в борошні, а потім у збитому яйці. У пательню наливаємо олію, олія має бути гаряча, та смажимо кабачки у фритюрі з обох боків до золотистої скоринки. Готові слайси викладаємо на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. У пательню знову наливаємо 3 столових ложки олії, додаємо 400 грамів мелених томатів і тушкуємо сальсу.